Доброго дня, школа моя! Я Ротарь Валерія, учениця 9 Г класу Кузнецовської загальноосвітньої школи номер 3. Я оптимістична, дружелюбна, талановита і працелюбна людина. Своєю найкращою рисою я вважаю цілеспрямованість. Приймаю активну участь в житті школи. З дитинства займаюсь хореографією. Мрію стати президентом школи. Моя позиція. Немає нічого неможливого. Повір у себе, і в тебе повірять інші. Планую запровадити, провести, організувати наступне. Ввести нові посади серед членів комісії інформації учнівської ради школи, шкільний фотограф та шкільний журналіст. На початку і в кінці навчального року проводити загальношкільні флешмоби, проводити ігри, конкурси інтелектуального плану, як от «Що, де, коли». Також відновити проведення інтелектуального конкурсу «Відкрий для себе Україну». Регулярно організовувати тематичні дискотеки при умові, що старшокласники прийматимуть активну участь в їх підготовці та проведенні. Щороку проводити осінні та весняні шкільні бали, визначати королеву та короля балу за принципом найкращої підготовки. Бали повинні бути тематичними та костюмованими. Наприклад, бал 2050 року, бал 17 століття, бал вуличної моди, бал кіногероїв. Потрібно зробити традиційним конкурс «Міс і містер школи». До 30-річчя школи відзняти фільм про школу, розширити інформаційне учнівське поле, проводити цікаві спортивні змагання серед паралелей класів, шкільні олімпійські ігри, «Тато, мама, я», спортивна сім'я тощо. Середа – день відкритих дверей у президента школи. Зробити традиційними свято «Талант року», номінації «Оратор року», «Фотограф року», «Художник року», «Артист року», «Інтелектуал року» тощо. Зобов'язуюсь і обіцяю зберегти найкращі традиції школи, дати можливість розкрити свій талант кожному учневі. Запрошую всіх учнів 21 травня на вибори президента школи. Дякую за увагу! З вами була Ротарь Валерія.